Я йшов додому з порожніми брудними тарілками і думав лише про Джулі.
As I walked home with the dirty dishes clanking inside my picnic basket, all I could think of was Julie.
Я зрозумів, що Гарет правий у одному.
I realized Garrett was right about one thing.
Я зовсім з глузду з'їхав.
I had flipped. Completely.
Алло?
Oh, uh, hi, Missus Baker.
Здрастуйте, місіс Бейкер, Джулі дома?
Is, is Julie in?
Вибач, Брайс, але Джулі не хоче говорити.
Будь ласка, місіс Бейкер, мені потрібно її побачити.
Missus Baker, I gotta see her.
I'm sorry, Bryce, but I'm afraid she's locked herself in her room.
Вибач, Брайсе, вона закрилася у себе.
Я лягав спати щоночі, але заснути не міг.
I tried to go to bed early that night. I couldn't sleep.
Я годинами спостерігав за її будинком з вікна.
I watched her house from my window for hours.
Мені потрібно було змусити її зрозуміти, що я відчуваю.
I had to find a way to show her how I felt.
Що він робить?
Джулі, спокійно, я йому дозволив.
Дозволив що? Він копає яму.
Permission for what? He's digging a hole.
Я йому це дозволив.
Але чому?
Why?
Я йому дозволив.
It was torture seeing him dig up my grass.
Мені було дуже неприємно бачити, як він копає у моїй траві.
How could my father let him do this?
Як мій батько міг таке дозволити? Брайс знав, що я дивлюся.
Bryce knew I was there too.
Він пішов.
He's gone.
Дерево? Він саджає дерево? Це...
I didn't really need to ask.
Можна було не запитувати. Було видно за формою листя і текстурою ствола.
I could tell from the shape of the leaves and the texture of the trunk.
Це був платан.
It was a sycamore tree.
When she walked out of the door, I thought back to the first time I saw her.
Коли вона відчинила двері, я пригадав нашу першу зустріч.
How could anybody, ever, have wanted to run away from Julie Baker?
Як можна було втікати від Джулі Бейкер?
Він подивився на мене своїми очима, такими чудовими очима.
He looked at me with those eyes, those once again dazzling eyes, and I knew Bryce Loski was still walking around with my first kiss.
І я знала, що з ним у мене усе ж таки буде перший поцілунок. Вже скоро.
But he wouldn't be for long.